Всім привіт! Сьогодні 5 травня і покажу стан полуниці. Вже є маленька полуниця. Тут та Клері. Полка. Це у нас Полка. Ні, це не Полка. Це у нас Амі була. Тут у нас Альба. Тут така малесенька поки що, там більше є. Це Альба. Посадка там тогорічна. Пізня посадка. Це у нас Альба. Там цвіт обірвав, але далі цвіте. <clears throat> Альба. Зараз покажу Азію. Тут Альба. Тут вже і більше є. Ось такі кущі. Це у нас ось такий цвіт Альби. Через тиждень буду показувати знову. Альба. Тут маленька ще є. 5 травня.
Скільки я цвіту обірвав і далі скільки цвіте. Видите, я того цвіту обірвав, далі цвіте. Того всього обірвав. Тут не було цвіту вже, знову цвіте. Тут Азія. Тут я бачив ягоди теж. Тут вже кидає пагони.
А ну туди сидити, то як кукурудзу трохи.
Тут Азія. Азія трошки менше. Трошки менше ягода Азії. Ні, тут вже є теж. Це у нас Азія. Тут у нас Полка. Кущі високі і менші кущики. Полка.
Там тут
5 травня сьогодні. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Це у нас Клері. Посадка з цього року. Ось така полуниця на 5 травня.